Усім привіт! В цьому відео ми будемо міняти зимову гуму на літню і також розповім про ще один розмір, який можна встановити на Clio чотири, якщо у вас п'ятнадцяті диски і е, нічого не задіває, автомобіль стає м'якше, трішки вище. Ось такі шини. Не знаю, перший раз буду їздити на тріанглі. Можливо, хто такі мав, дайте відгук про ці шини. В кого тільки не питав, ті, хто використовували, всі задоволені. Подивлюсь, покатаюсь. До речі, в кого Clio чотири. Класний розмір гуми. сто дев'яносто п'ять, шістдесят п'ять, п'ятнадцять. Стає прекрасно, нічого не задіває. Гума трішки вища. В стандарті в нас, якщо п'ятнадцять колеса, сто вісімдесят п'ять, шістдесят п'ять, п'ятнадцять. Або якщо шістнадцять, сто дев'яносто п'ять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять. Про шістнадцятий розмір ось силочка, або в описі буде посилання. Можна поставити двісті п'ять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять. Там буде відео, як вони стають, чи нічого не задіває. І на п'ятнадцяті можна поставити сто дев'яносто п'ять, шістдесят п'ять, п'ятнадцять. Те, що і в нас стоїть. Ось. Для наших доріг саме те. Трошки вищий профіль, м'якше автомобіль і не так страшно, що погнути диск чи перебити скат.
Такий вигляд автомобіль має на тріанглі. На цих шинах двадцять другий рік. Викрутив до упору. Ось. Там нічого не задіває. Ось. Звідси також достатньо заходять пальці. Ось. Зима. Такий самий розмір був. Цікаво, як вона буде з пробігом стиратись. Зараз штангелем ось так от підведемо і заміряємо. Сім, трошки більше міліметрів. Замінили ми гуму, все супер. Подивимося, як вона буде ходити. Всім удачі, до нових відео. Пока-пока.